Депутати Олександрійської міської ради висловились за територіальну цілісність і суверенність України та вказали на неможливість агресії з боку іноземної держави. Про це йде мова у відповідному зверненні на адресу олександрійців, яке продовжують підписувати депутати міської ради, та текст якого погодили керівники депутатських груп і фракцій. Депутати ж від групи за соціальну справедливість та інтереси територіальної громади, що є представниками міської організації Комуністичної партії України, це звернення не підписали. Нагадаємо, дії російських військових у Криму представники країн-членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй оцінили як небезпечну інтервенцію, акт агресії, що потрібно негайно зупинити. Звернення, направлене проти військової агресії, з'явилось на світ завдяки активній позиції та ініціативі опозиційних партій міста та громадськості. Мер Олександрії Степан Цапюк та виконавчий комітет міської ради до цих пір так і не висловили особисту негативну оцінку щодо нападу на Крим та засудження цих дій. Промовчав про це мер і на черговому засіданні виконкому. А напередодні стала відома інформація, що в Олександрії з'явилось вітання із Днем захисника вітчизни від Віктора Януковича на бігборді, який, як відомо, втік з України до Росії та звідти написав звернення до президента Російської Федерації щодо необхідності введення російських військ на українську землю.